Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всі нові кораблі, які є на даний момент в Fortnite. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, у нас з самого початку сезону є кораблі ситхів і є кораблі джедаїв, на яких можна літати. Я думаю, ви всі вже їх бачили, цю неконтрну імбу, але сьогодні я її покажу. Перший корабель ситхів можна знайти на базах ситхів, тобто на базах, наприклад, Дарт Вейдера. Можна знайти літачок, просто піднімаєтесь і літаєте. Коли ви його осідлаєте, то він підніметься і ви зможете літати. Що взагалі можна на ньому робити? По-перше, ви можете прискорятись. Це якби як нітро, знаєте, прискорюєшся, потім чекаєш, можеш знову прискорятися, щоб стати швидшим на якийсь час. Ще ти можеш ним стріляти. Коли ти стріляєш довго на цьому кораблі, то стається така якби перегрів і просто чекаєш ще раз і можеш знову стріляти. В принципі, чогось прям супер нового немає. Стріляє він зеленим світлом. Щоб ним контролювати, треба водити мишкою. Тобто водиш мишку вверх, він летить вверх, водиш мишку вниз, летиш вниз. Але тут проблема в тому, що коли ти, наприклад, нахиляєшся, щоб обстріляти противника знизу, ти маєш бути дуже обережним, щоб не вдаритися об якийсь будинок або об якесь дерево. Бо коли ти б'єшся об дерево, будинок, гору, ще щось, ти зносиш собі мінімум 200 хп. Це просто дофіга, дофіга, дофігіще, я не знаю, це капець. Я ненавиджу такі літаки через те, що їх дуже легко знищити. Але в цих літаків є плюс, що у них є пару життів. Ось бачите, наприклад, літаю по нашій карті, знищую дерева, і при цьому, бачите, вдарився об гору, і мені знеслось 200 хп як мінімум. Потім вдарився ще об підлогу, і мені знесло ще 200 хп. Коротше, мене просто знищує підлога. Але в чому прикол, я не знаю, як його посадити без нанесення шкоди літаку. Тобто я не знаю, як його посадити на підлогу, щоб все було норм. Я не знаю, як це зробити, але може ви знаєте, напишіть в коментарях. Як бачите, я можу стріляти прямо, але, наприклад, якщо на мене нападає противник, то мені буде дуже важко знести його. Я не знаю, як знести противника з цього літака. Для мене це особисто важко, для когось, не знаю, може легко для вас. Тому напишіть в коментарях, як ви думаєте про ці літаки. Бачите, на мене хтось напав, і я якимось чином наніс собі урон від гори. Я міг ударитися, але не ударився. Я напав на бензостанцію і знищив просто всю заправку майже. Тобто я майже знищив її всю, коротше, да, мінус бізнес. Я зупиняюсь і знищую собі дохіріща ХП. Я маю зупинитись і забрати зброю якусь, бо без зброї просто літати на літаку це трошки тупо, бо я розумію, що мій літак знищить скоро, і тому мені треба мати хоча б якусь зброю, щоб можна було захищатись. А при цьому я вирішив добити нашу заправку і знищити бензин. І я, коротше, побіг, знаєте куди? Правильно, до мого літачка. Я його ставлю і сідаю в нього. Він уже такий, знаєте, поломаний, поломаний життям, ну точніше горами, якимись речами. Як бачите, вдаряюся об стінку, але мені це урон не наносить. Я просто піднімаюсь і бачу потяг. До речі, да, потяг знищити цим літаком нереально, в принципі, як нічим іншим.
Мені цікаво, наскільки вверх я зможу піднятися з цим літаком. Я піднімаюся і просто лечу вверх. До речі, бензин теж використовує цей літак, тому вам треба буде бензин. Як бачите, я просто собі лечу, і тут, бачите, біля нашого ХП показується три стадії цього літака, бо він має три життя. Потім я вам покажу, як працюють ці життя, але те, що він має три життя, це дуже добре, бо його дуже легко знищити. Як бачите, по мені починають стріляти і просто пахають. Мені зносять дуже багато ХП. Я використовую спідранчик і просто починаю летіти і стріляти в усіх, кого я бачу. А не бачу я нікого, якщо бути точніше. Просто лечу, мене тут хтось там пахає знизу. Ну, у мене дуже мало ХП, 101, потім мене добивають ще раз. І, коротше, у мене дуже мало ХП, 15 ХП. У мене остається одне ХП на цьому літаку, і, коротше, я встаю з нього, але він не підривається, а використовує своє друге життя. Він починає ремонтуватись. Ремонтування виглядає так. В цей момент ти не можеш на нього ні сісти, нічого змінити в ньому, він просто буквально незнищимий, коли ремонтується. Тому просто чекайте, і коли він доремонтується, ви можете в нього сісти. Сідаємо, як бачите, до мене прийшов уже чувак, який хоче мене вбити. Він починає стріляти в мене, зносить мені 100 хп. Я просто розумію, що мені треба втікати від нього. Я залітаю в ліс, і знаєте, літати над лісом — це дуже небезпечно, бо ліс — це місце дуже багато дерев. А кожне дерево — це такий урон по моєму літаку, що це капець. Я починаю мансити від їхніх ударів, але при цьому я, ну, трошки туплю і падаю, коротше, в дерево б'юсь, ще й об гору б'юсь. І, коротше, в мене забирається дофіга хп. Друге життя вже майже знищене. Як бачите, собі просто літаю, на мене хтось там стріляє, нападає, я собі просто літаю, пробую щось там зробити, пробую втікти. І як бачите, я втікаю ось в це місце. Як бачите, я просто собі літаю і я вирішую сісти, щоб обстріляти всіх противників. Сідаю, зношу йому ХП. І, коротше, коли я ставлю мій літак, то він використовує друге життя і починає відхилюватись. То він може ремонтуватись сам, коли ти просто його залишиш. Навіть не обов'язково, щоб він був супер надамажений. Бачите, він сам стоїть, хилиться, і його поки що ніхто не чіпає. Я використовую машину чувачка, який до мене приїхав, сідаю в мій літак. Як бачите, в нього вже залишається одне життя, при цьому в нього повно ХП. Ну, вже не повно, бо на мене напав один чувачок. Як бачите, поки що мене ніхто не може вбити. Тому, в принципі, цей літак — це імба. До речі, на ньому може сидіти дві людини. Тобто одна в, а одна на цьому літаку. Тобто всього дві людини, тобто для дуо це ідеальний літак, я думаю, для переміщення. Я вирішив його залишити і просто залутатись в цьому місті, в Флорі Флугейт. Як бачите, тут просто такий собі лут, але в мене, наприклад, новий зелений дробаш. Це вже плюсик. Далі я собі лутаюсь, поки що нікого тут немає біля мене. І тут, як бачите, є такі штучки, в які можна війти. Тобто ти просто ламаєш їх і входиш в таке, як сказати, в місце, де всі відходи. Каналізація. Я побачив тут двох роботів, вони, напевно, працюють в каналізації. Далі, як бачите, далі знищую тут ці люки і можу вийти, як бачите, наружу. Але мені це не треба. Я можу, бачите, тут пройти ось тут, ось сюди, зламати цей люк і війти далі в нашу любиму каналізацію.
Проходжу, і як бачите, коли я просто собі виходжу з каналізації, я маю знищити ще один люк. Це просто капець, скільки тут багато люків. Знищу ще один люк, щоб йти прямо на саму ружу, але вирішую зайти і захилитись слюрпобочками. Захилююсь, і при цьому я вирішую знищити бензоколонки. Просто знищую їх, і вони підриваються. При цьому я радий, що я тут майже все познищив, що міг. І тут я бачу, що хтось використовує мій літак і починає стрілятись. Я починаю стріляти по ньому і розумію, що в нього дуже мало хп, а в нього останнє життя. Коротше, цей чувак має своє дуо. Він має в своєму дуо Чубаку. Я стріляю по ньому, як бачите, цей чувачок теж наношу йому урон, він кидає свою біосферу, і я знищую цей літак. Да, після третього життя цей літак підривається і знищується кожна машина, яка є в світі. Далі я заходжу в його біосферу і розумію, що він вже звідси втік і зробив нову біосферу. Я стріляю по його чубаку, а він має, до речі, силу ситхів, тобто він має силу Палпатіна стріляти електрику. Далі, як бачите, заходжу в його біосферу, беру дробаш і, коротше, по мені стріляє чубака, а потім і він добиває мене мечем, тому я помираю. Далі я лечу забрати другий літак, літак наших любимих джедаїв. Він знаходиться на базі опору, на базі тих, хто проти ситхів, проти того, щоб наш острів знищили. Я використовую скриню, і мені випадає фіолетова гвинтівка. При цьому до мене летить ще один чувак, і він чомусь починає ламати мій літак. Ну, взагалі, його теж, типу, він же на ньому, правильно. Він ламає мій літак кіркою, я розумію, що треба його знищити. Я сідаю собі спокійненько, зупиняюсь, він встає, я беру свій автомат, починаю по ньому стріляти, наношу йому гігантський урон. Бо я розумію, що якщо його не вб'ю, то він може знищити мій літак. Ну, типу, він може взяти автомат, там, починати бути моїм ворогом і шукати мій корабль. Ну, я його добиваю і забираю з нього синій автомат. В принципі, літак джедаїв такий самий, як і літак ситхів, тільки на ньому може зміститися десь 5 людей, і це дуже добре. Тобто весь сквад може зміститися ще з одним NPC. У мене, як бачите, мало хп, бо він мені наніс дуже добре хп. І мій літак прям чорниться, типу димиться, ну і світиться, що в нього мало хп. При цьому цей літак може стріляти з своїх зброй. Тобто, в принципі, він такий самий, як літак ситхів. Тобто, вони просто різняться тим, що у них різні вигляди і різна кількість людей може на них сидіти. Просто літак джедаїв трошки може більше, ніж літак ситхів, хоча це теж не факт. Тобто в нього може трошки легше попасти, хоча, як я вже кажу, я не думаю, що це так. Далі, як бачите, літаю, знищую всі дерева, які є, і мені здається, що літак джедаїв все-таки буде покраще, ніж літак ситхів. Коли я, як бачите, наношу йому останнє хп, то він каже, що типу обережно, обережно, і зупиняється та починає ремонтуватись. Так ось, чому я вважаю, що літак джедаїв краще, ніж літак ситхів? Через те, що, мені здається, ним легше керувати і ним легше стріляти по противникам. Тобто ним легше якось мансувати, знаєте, типу ти хочеш якось мансити, і ти якось обережно облітаєш дерево, і якби я думаю, що ним легше це робити, бо у літака ситхів якісь завеликі пропелери, типу, які його тримають, тому літак джедаїв для мене буде покраще. Тепер, як бачите, в мене два життя на літаку джедаїв, я просто собі літаю і дивлюсь на цей красивий острів.
Проте треба розуміти, що коли ви літаєте на такому літаку, то вас майже кожен противник бачить на карті і може вас знищити. Ну або не знищити, або нанести вам гігантський урон. Бо у кожного дофіга патронів і вони готові їх витрачати, щоб вас знищити. Тому будьте обережні, бо ви для них, ну, можна сказати, головна ціль, коли ви на літаку. Далі, як бачите, просто стріляю собі, мансую, просто дивлюсь на острів, пробую щось зробити, бо мені реально подобається на ньому літати. Якби були ще якісь прикольчики на цьому літаку, там, я не знаю, якісь бомби, може там якісь бомбардіровка, там все-таки якісь бомби кидати вниз. Оце було прикольно. А так, якщо просто стріляти, знаєте, типу цими штучками, то таке собі. Да, в нього теж є перегрів. Тобто, коли ви стріляєте дуже довго, то він перегрівається і вам треба чекати, поки він знову восстановить свої атаки. Як бачите, на мене напали і, коротше, у мене залишається 71 хп. Тут на мене, як бачите, теж нападають, я пробую щось замансити, але насправді мансити на такому великому літаку, ну, трошки важко, як ви можете зрозуміти. Коротше, я пробую щось зробити, і все-таки мене вирубають. Я просто падаю, я виходжу з літака, а він улітає кудись в інше місце. Але в нього ще є останнє життя, тому він використовує його і починає хілитися. Я в цей момент стріляю в противника і наношу йому гігантський урон зі своєї фіолетової гвинтівки. Ну, а мій літак лежить в кущі, я розумію, що треба його брати. Я беру його і розумію, що треба якось піднятися якось безпечно, щоб не вдаритися вгору. Ну і в мене це виходить зробити, я піднімаюсь безпечно, майже без урону, на мене там хтось нападає, але в принципі нормально. Це моє останнє життя на літаку джедаїв. Я собі просто літаю і розумію, що це просто кайф ось так літати і розуміти, що ти просто, ну, джедай. Далі собі літаю, і поки що на мене ніхто не нападає, бо я в краю карти біля самої зони, звідки вже всі пішли. Ну або якісь ботики собі сидять і нічого не стріляють, просто бо не мають шансу такого. Ну, я собі літаю, просто подивіться на цю карту, вона така красива, це просто капець. От Epic Games реально постарались, і все-таки на мене вже напали, бо я літаю далі, ніж зона. Я зупиняюсь біля бензостанції, нападаю на якогось чувачка на машині, за ним теж їде чувак на машині. Я стріляю, розумію, що я прям в погоні за цим чувачком, але цей чувачок не тупий, і він розуміє, як мансити, та в принципі, ну, не попадається під мої удари. Ну, я, звичайно, стріляю, пробую щось зробити, а він повертає, бачите, я наношу йому мінімальний урон. У мене 400 хп, я розумію, що це дуже і дуже мало. Він щось там зупиняється, літає і, коротше, лечу просто собі далі. Розуміючи, що він хоче забрати силу з джедаїв, оцю фіолетову. Ну, я собі не проти, я літаю далі, бачу літак Дарт Вейдера, як мені здається. І тут, до речі, аванпост цих ситхів, штурмовиків. Я нападаю на потяг, літаю собі далі і зупиняюсь, коротше, біля одного місця, біля сили ситхів. Але при цьому я вирішую знищити свій літак, бо, ну, він вже не треба мені. Я його знищу, він підривається і, на жаль, на цьому його історія закінчується. Він відслужив свою місію. Зустрічаюсь з чувачком голограмою, і з'являється портал, я входжу в нього і забираю фіолетовий меч з силою джедаїв.
Сила називається, ну, ця фіолетова сила, тобто ти можеш притягувати до себе противників, предмети і все, що ти хочеш. Тобто це реально прикольна сила, вона мені, до речі, дуже сильно подобається. Я бачу когось чувачка, беру свою силу і, прикиньте, на такій довжині його притягу і відкидаю його машину назад до себе. Ну, але він цим скористався, це йому нічого типу не зробило, він просто почав втікати в іншу сторону. Ну, я беру свій меч, починаю бігти і чекаю, поки моя сила восстановиться. Він бере свою снайперку, сідає знову в машину. Я починаю бігати за ним, моя сила восстановлюється, я беру свою силу, використовую, притягую його машину, але в нього снайперка. Він попадає по мені, я починаю брати свою гвинтівку, стріляю по ньому, але, на жаль, я програю. Ну і ось такі прикольні кораблі нам додали. Якщо ви раді, то поставте лайк, напишіть коментарі, що ви думаєте про ці кораблі. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.